Перші штрафи щодо мобілізації можуть з'явитися вже до кінця серпня. Про це повідомляють українські ЗМІ, посилаючись на тих чи інших адвокатів. Це стосується тих, хто оновив свої дані і, наприклад, проігнорував повістку. Та й в принципі це стосується і тих, хто не оновив свої дані, і якому виписали таку повістку. Але тут є нюанс. Тим, хто оновлював, формуватимуть повістку із системи, маючи все на екрані. А тим, хто не оновив, прийдеться виписувати повістки, піднімаючи паперові справи. У будь-якому разі, зазвичай у більшості випадків усі дані на вас вже і так є. Але не треба забувати про саму суть мобілізації, адже розмови зараз ідуть у напрямку оновив чи не оновив дані. Хоча насправді тут йдеться про те, потрапиш ти на фронт чи ні. Тому, щоб краще розуміти ситуацію і зрозуміти, чого саме хоче від нас держава, і зрозуміти її поведінку, подивимось трошки на конкретні цифри. Отже, оновили, оновили дані трошки більше як чотири з половиною мільйона чоловік. Водночас не оновили в районі шести мільйонів. І, скоріше за все, ті шість мільйонів, які не оновили, якраз таки і є тими, хто точно підпадає під мобілізацію і у яких немає реальних підстав для відстрочки. Або вони втратять такі підстави у найближчому майбутньому. Наприклад, якщо вони закінчують навчання в університеті в цьому році. А із тих чотирьох із половиною мільйона, тих, які оновили дані, буде багато, думаю, тих, хто, яких не можна буде реально мобілізувати. Це, звісно, інваліди, чиновники місцевого і державного рівня, поліція, судді, прокурори, працівники критичної інфраструктури, багатодітні батьки. І то, звісно, не всі, адже є такі старша дитина, наприклад, яких ось-ось досягне вісімнадцяти років. Тож такі чоловіки теж могли б побоятися оновлювати свої дані, адже вони також у найближчому майбутньому втратять підставу для відстрочки. Тому із цих більш як чотири мільйонів, скоріше за все, реально мобілізувати нема кого. Або цифра занадто мала. Бо, наприклад, інвалідів у нас зараз близько трьох мільйонів. І якщо навіть повернутись е, на декілька років назад, коли ще не було Великої війни, то, наприклад, у двадцять першому році інвалідів налічувалось близько двох і семи мільйонів людей. Але так, у це число входять і жінки, і діти, і пенсіонери, тож їх ми не можемо брати у наші розрахунки. Але тут є проблема, адже цифри щодо кількості саме чоловіків із інвалідністю я не знайшов. І я дуже сумніваюся, що нам би зараз хтось такі цифри, таку офіційну інформацію надав. Якщо навіть подати якісь там офіційні запити до Держслужби статистики чи там до Мінсоцполітики. Бо, по-перше, це може бути цінна інформація для наших ворогів, а по-друге, таку статистику, можливо, ніхто і не веде. Одне зрозуміло точно, із мобілізацією дійсно не все так гладко. Адже це проста логіка. Якби все було окей, то й не було по цих недавно прийнятих антиконституційних норм щодо Безпідставних надмірних штрафів, обмеження прав на керування авто чи там інших жорстких санкцій. І не було б такої потужної охорони кордону на заході нашої країни. Адже інколи складається враження, що західний кордон охороняють краще, ніж східні рубежі. Крім цього, якісь постійні соцопитування, якими досить часто маніпулюють, також свідчать про те, що мобілізація не йде принаймні так, щоб наша влада була задоволеною. Тож зараз і йде мова про те, що Україна готова до переговорів, мовляв, нехай вже все закінчується, але, звісно, на наших умовах, як про це також заявив Подоляк. Хоча треба визнати, що мобілізація дійсно потрібна, адже, погодьтесь, без Зе Се У росіяни просто без проблем пройшлись аж до Закарпаття, вчиняючи при цьому всі ті жахливі злочини, які вже неодноразово фіксувалися, у тому числі і іноземними розслідувачами. Але зараз, у цьому разі, це все було б вже у масштабах всієї країни. Адже не треба забувати, з ким ми маємо справу і що наш ворог на Сході. І хоч на Росії теж е, проблеми із мобілізацією, та все ж е, вони мають більше коштів, щоб мобілізувати своє не зовсім багате населення, просто купуючи їх виплатами. До того ж, час від часу були помічені іноземні найманці, які воюють за гроші на боці нашого ворога. Тож там, хоч і теж не все так гладко, але погодьтесь, населення у них більше, і там є відверті люди, які підтримують цей режим, і все ж таки ідейні люди там також є, хоч і наші вороги. І тут треба розуміти одну річ. Соцопитування, які ось буквально на днях з'являлись у мережі, де показано, що багато людей підтримують мобілізацію, не означає, що саме ці люди, які підтримують, готові бути самі мобілізованими. Адже тут знову ж таки логічний висновок напрошується. Якби люди йшли самі, не чекаючи повістки, то й не треба було посилювати мобілізацію і завуальовано впроваджувати оці всі дискусії, оновив чи не оновив дані. Адже мова, реально мова тут йде про фронт, а не про якусь там бюрократію чи чисту формальність.